Дресирування мужчин за допомогою сексу. Існує три основних кита, на яких тримається чоловічий ранг. Всі три пункти є важливі, але сьогодні ми говоримо саме про останню, та, про сексуальну успішність. Третій пункт іде як бонус. Тобто сексуальна успішність, вона йде як бонус. Я сам обираю, кого я по факту можу залучити в своє життя, яка жінка буде поряд зі мною. На тваринному рівні йому буде постійно його тварина бити: ти красава, ти красава, ти маєш секс. Людина починає вірити в те, що вона реалізувалася в житті, запхавши свій пісюн комусь між ноги. Розумієте, в чому суть? Тобто я тобі даю кусочок м'яса у вигляді себе, припустимо, та? І ти виконуєш те, що мені необхідно. Та я не реалізований, та я там не маю впливу, не маю авторитету. Ну яка різниця? Його в кінці чекає винагорода у вигляді смачного сексу, розумієте? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про таку дуже поширену проблему, як дресирування мужчин за допомогою сексу. Це дуже поширена проблема. Я сам частково був а, залучений в ній, і я знаю, про що говорю, знаю, наскільки це поширено і наскільки часто жінки можуть використовувати такі маніпуляції щодо сексу. Сьогодні ми про це говоримо, поділюсь своїм досвідом, тому не затягую, поїхали. Суть в тому, що чоловіки по своїй природі в рази простіші від жінок, і якщо для жінок секс – це передача емоцій, там це вони це уявляють як щось більше, то для нас, мужчин, секс – це просто секс. Це просто фізичний контакт, задовільнення своєї тваринної поведінки і на цьому все. І розуміючи цю біологію, багато жінок, не скажу всі, але доволі велика кількість жінок використовують маніпуляції на цю тему і при цьому надягаючи ошийник на свого мужчину. Загалом існує три основних кита, на яких тримається чоловічий ранг. Перше – це є вплив, влада, там, твоя популярність. Друге – це є фінансове благополуччя. І третє – це є безпосередньо сексуальна успішність. Для мужчини всі три пункти є важливі, але сьогодні ми говоримо саме про останню, та, про сексуальну успішність. І от коли мужчина реалізувався у двох попередніх, він хоче мати біля себе красиву жінку, та, і, тому що це все соціальні докази успішності. Да? От, припустимо, те, що ти, наприклад, досягнув успіху в фінансовому плані, да, і маєш владу і так далі, не покаже, що ти реалізувався як самець в багатьох моментах, та, тому що ти ж не будеш ходити, о, я там сексуальний чувак, я там досягнув успіху, у мене там було там тридцять, сорок, п'ятдесят партнерів.
Це ніхто не побачить. А от якщо ти матимеш красиву жінку поряд, розумієш, яка ніби буде транслювати, дивіться, який він класний, він біля себе має красиву жінку, яка його хоче. І це е, в соціумі сприймається як соціальний доказ того, що ти реалізувався як самець. Да? Чому загалом я вирішив е, говорити про це? Тому що коли в чоловіка є вплив і авторитет, та, то третій пункт, сексуальна успішність, йде просто як бонус, не більше. Коли воно йде як бонус, ти є самодостатній і ти можеш обрати будь-яку жінку, яку ти хочеш мати біля себе. А мужчини, які не реалізувались в перших двох пунктах, в фінансовій успішності і там в популярності, впливі, да, не завоювали свій авторитет, не сформували свій стержень, вони йдуть по факту на сексуальну успішність, бо це буде свідчити про те, що вони реалізувались як самці. Тобто, якщо вони будуть мати постійний секс, якщо вони будуть мати багато партнерів або одного постійного партнера, да, в сексі, на тваринному рівні йому буде постійно його тварина бити: ти красава, ти красава, ти маєш секс, ти даєш потомство, а значить напрягатися не треба. Розумієте, в чому ключова проблема? Що людина починає вірити в те, що вона реалізувалася в житті, запхавши свій пісюн комусь між ноги. Розумієте, в чому суть? Тобто це базова річ. Чувак просто з кимось перепихнувся, а на тваринному рівні він вже думає, що він реалізований. Коли мужчина не реалізувався в перших двох пунктах, він боїться втратити єдине джерело своїх яскравих емоцій та насолоди. Тобто це є секс. Постійний секс, цінна зона комфорту в тому плані, що твоя внутрішня тварина буде тобі завжди давати дофамін і казати, ти молодець, ти реалізувався і так далі. І жінки, які бачать біля себе такого мужчину, дуже часто використовують маніпуляції на цю тему. Тобто я тобі даю кусочок м'яса у вигляді себе, припустимо, та? І ти виконуєш те, що мені необхідно. Тобто там йдуть вже потім такі загони, наприклад, як одруження, маніпуляція щодо сексу, маніпуляції щодо покупки якоїсь речі. Тобто, ви оці всі жарти тупорилі, які що ви помічали, не буде сексу, якщо там не одружишся на мені, не буде сексу, якщо не поїдемо на вихідні до мами, не, не буде сексу, якщо там не купиш мені новий айфон. Ну, всякі такі різні маніпуляції. Я не говорю зараз за всіх жінок, це треба зрозуміти. Тому що не всі такі мужчини і не всі жінки такі. Проте це популярна штука, і я вважаю, що про це треба говорити. А от самі мужчини, які ведуться на цей патерн, ви думаєте, вони не кайфують? В тому й парадокс, що більшість мужчин, от, так скажу, десь процентів шістдесят або сімдесят, а, які ведуться на цей патерн, їм так класно, їм так заєбісь. Розумієте, в чому суть? Вони кайфують від того, тому що вони знають, та я не реалізований, та я там не маю впливу, не маю авторитету. Ну яка різниця? Його в кінці чекає винагорода у вигляді смачного сексу, розумієте? І та людина готова жертвувати будь-чим, тільки що в кінці йому дали оцей кусочок м'яса.
Це дуже популярна річ. Я це відео знімаю для тих людей, які не хочуть так, які попали на цей крючок і хочуть з нього злізти. Тому що я в певний період свого життя розумів, блін, ну так не хочеться відривати від себе оцей постійний, постійне джерело сексу, да? Тому що комфортно, тому що хорошо. Розумієте? І от коли ти починаєш прокачувати свої інші сфери, ти потім, там вже інші ціни виростають і вимоги, тому що ти себе починаєш щось представляти, да? Ось ці мужчини, які кайфують, та, от від того, що їх в кінці чекає нагорода, вони можуть при цьому ж і жалітися. Да? Тобто, щоб ви, якщо бачите мужчину, який жаліється, я розбирав а, відео про мужчин амбіцій, про мужчин ледарів. Обов'язково рекомендую подивитись, я там розбираю патерни, шаблони поведінки тих чи інших мужчин. Щоб не попасти в таку ситуацію, навчіться керувати власними емоціями, своїми хотілками. Та? Тому що в більшості випадків ви закохуєтесь не в саму жінку, а в саму можливість потрахатись. Хто б що не говорив. Тому що якщо проаналізувати, нам, мужчинам, ми спочатку, спочатку на жінку дивимося як на, на тваринному рівні. Да? Ти хочеш її на тваринному рівні. І от якщо ти себе прокачаєш, прокачаєш свій стержень, прокачаєш фінансову складову, прокачаєш свою популярність, тоді ти зможеш обирати тих жінок, яких ти справді хочеш. Тому що якщо глянути на тих мужчинчиків, якими маніпулюють щодо сексу, вони глибоко закомплексовані в собі. І з іншої сторони, в нього можуть бути бабки, але стержень не прокачаний, та, і ним далі маніпулюють. Для чоловіка, в першу чергу, найважливіше це є прокачка власного стержня, прокачка власного рангу, та, своє самовідчуття, що ти знаєш, що ніхто ніколи не має права маніпулювати на цю тему. Якщо жінка хоча б раз зманіпулювала на цю тему, йде одне дуже жорстке попередження, і після того вона відсіюється з твого життя. І вона буде боятися це робити. Я зараз не говорю за крайнощі, да? За те, що там жінка має проблеми з здоров'ям, чи не має там дуже втомлена. Ну це не про це. Да? Саме жорстка маніпуляція. Я не дам тобі, тому що так, так, так. І це дуже важливо розуміти. Якщо вам взагалі буде це цікаво, я більш детально цю тему можу розібрати, які є глибокі маніпуляції щодо там рутини, інтиму і так далі. Тому що це дуже цікава штука, і сюди можна копати і копати. Головне, щоб ви давали актив, друзі. Якщо підвести підсумок, я рекомендую вам завжди вкладатися в себе. В першу чергу в себе, створювати себе, розвивати, прокачувати свій стержень. Після цього вами неможливо буде так маніпулювати легко, якби це було до того, як ви прокачали свій стержень. Це дуже популярна штука. Друзі, ви маєте пам'ятати про те, що вибір є завжди. Завжди є дуже багато різних жінок, дуже багато різних мужчин. Не спішіть з вибором і краще приглядайтесь. Виставляйте фільтри, спілкуйтесь з людиною, розумійте, хто перед вами. Друзі, я велике вам вдячний за перегляд, лайкос, підписка на канал, дзвіночок. Я за це дуже вдячний, за поширення мого контенту також вдячний. Не забуваємо допомагати З С У, Наші хлопці і дівчата просто молодці, ми за це їм дуже вдячні, тому не забуваємо їх підтримувати. Я вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!